Всі херсонці, я впевнена, 100%, вони 100% вірять, що ось через тиждень, через два ми повернемось додому. Всіх херсонців, які я зустрічала тут, навіть ось дівчата, вони тільки приїхали, вони кажуть, що ми не будемо переробляти документи ВПО, тому що ми збираємося їхати знову назад додому. Звісно, не знаю, я не бачу свого майбутнього без Херсона.
Додолу верби гне високі.
Доброго дня, мене звуть Ксенія. Херсон — це Україна.
Що ви відчуваєте?
Я відчуваю велику радість, радість цієї перемоги. Ми так довго всі чекали цієї миті. І це емоції, це радість, це адреналін, це якась енергія, яка тебе піднімає, тобі щось хочеться робити, кричати. Це свобода.
Скажіть, будь ласка, як ви себе відчували під час окупації?
Дуже пригнічено, я дуже переживала, не можна було ні з ким не спілкуватися, нічого не казати. Тебе провокували на різні теми про Росію і дивилися, як ти реагуєш. Приходилось себе здержувати і мовчати, але хотілося дуже багато сказати на цей привід. Ну, якщо ти висловлював свою думку, тебе забирали. Не зразу, але приїжджали до твого будинку.
Тобто це був терор проти українського населення?
Це був терор, це був терор, це була така подавленість, що люди просто, ну, плакали. Іноді вони вже як зневірили вже, бо дуже довго чекали, але потім все одно ми вірили, що ЗСУ нас
Звільнить.
звільнить. Ми дуже ждали ЗСУ і родичі, які були на підконтрольній, вони мене завжди підтримували, казали, що треба вірити в ЗСУ, Залужному і чекати, і все буде Україна. Це мій брат <laughs> Віктор, він мене підтримував, що треба вірити тільки ЗСУ, що вони прийдуть. І це мене підтримувало всі 8 місяців.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна назавжди!
Україна понад усе!
Дякую.
І я вам дуже дякую.